Мої вітання на телеканалі «Самарь». Час новин, в студії Ангеліна Пересєдова. Про головні події міста просто зараз в програмі «Пульс». Минулого тижня до нашої редакції звернулися жителі будинку номер 46, що по вулиці Гетьманська. Мешканці скаржилися на яму на дорозі, куди стікає вода та всі відходи. А через запах, який йшов з неї, люди не могли відчинити навіть вікна у квартирах. Журналісти телерадіокомпанії «Самарь» звернулися з цією проблемою до заступника міського голови з питань народно-господарського комплексу Юрія Карачевцева. Він розглянув це питання та дав відповідь з приводу нього.
Саме пізніший срок вона буде вичищена до 30 червня і буде закрита. Більш всього, що тепер антивандальна, як називають у нас, ну, пластмасовими решітками. От, може, такі решітки красти не будуть. І ще вже я веду зараз перемовини з підприємством, яке нам чистило ливневі каналізації по вулиці Шевченка, по Сучкова. У них мається така спецтехніка, яка прочистить, щоб не тільки КПНККП, крім того, як ливневий прийомник, вона нічого більш не може прочистити, а треба ще прочистити саму трубопровод. А так буде прочищено, тоді вона взагалі забиватися не буде.
Маємо інформацію, що роботу з ямою розпочато, тож очікуємо завершення в обіцяний строк.